Добрий врожай соняшнику зібрали у Івано-Франківській громаді. У селі Радча комунальне підприємство «Франківськ Агро» навесні висадило цю культуру на полях площею 19 гектарів. Зараз тут робота кипить, комбайн гуде та збирає. Комбайнери задоволені, адже погода збору сприяє.
То, що прошлий рік було задощило, на місяць багато втрат було. І збирали так як сою цілу зиму, коли там виходило так як. А на даний час погода дозволяє, що збирати можна. Я думаю, що сьогодні ми цих 19 гектарів зберемо, а там, як Бог дасть, так далі поїдемо збирати.
Раніше земля тут не оброблялася і стояла пусткою. На цьому полі у Радчі соняшник висадили вперше. Комунальне підприємство «Франківськ Агро» обрало хороший сорт цієї культури. Соняшник олійний, тому результатами роботи цього року аграрії задоволені.
Якщо порівнювати 22-23 роки, то однозначно врожайність в 23-му краще. Погода дозволяє вчасно збирати, маємо сонячний вересень. Ми опрацювали земельну ділянку в Тисменичанах. Тут сьогодні закінчуємо, так. Ну і далі процедура доробка, тобто доведення до відповідних кондицій по волозі, по очистці.
Наступного року комунальні землі, де проводитиме посівну кампанію «Франківськ Агро» у селах Франківської громади, буде збільшено удвічі, розповідає Руслан Марцінків. Цього року у громаді засіяли понад 160 гектарів полів.
Коли з любов'ю, з Божою допомогою ти підходиш до будь-якої справи, то земля дає тобі віддачу. І дуже важливо, що ті поля, які не оброблялись роками, зараз обробляються і дають урожай. І громада має спочатку гречку, зараз соняшник, ну і зараз сою ми також плануємо зібрати. Тому розширюємо кількість полів, які обробляємо. Наступного року хочемо вдвічі збільшити кількість посівних площ, підтримуємо програму сільського господарства для фермерів, для тих, хто займається тваринництвом, бджолами, крапельним поливом. Тому для нас дуже важливо, щоб сільське господарство в нашій громаді розвивалося. Це робочі місця, це наша безпека харчова.
Ще соняшник зібрали у Тисменичанах Івано-Франківської громади. Там цьогоріч під час посівної цією культурою засіяли 21 гектар землі.